Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати і запропонувати вам до приготування суп-пюре з лісними грибами. У мене гриби, польські гриби. Тому, кому цікаво, заходьте, приєднуйтесь до перегляду. Для приготування смачного супчику з лісових грибів, а у нас це польський гриб, будуть потрібні, звісно ж, грибочки такі гарненькі, запашні і смачні, і самі кращі. Ну, кращий, звісно, білий, але польський не гірше. Так, будуть потрібні грибочки, картопелька. З картопелькою приготуємо суп-пюре. Добавлю інші овочі. Це цибулька, морква, я ще добавлю і перчика білозірочки. Для приготування супчика нам іще будуть потрібні, звісно, вершки. Плавлений сирочок я один кину. Для обсмажування овочів використаю масло і олійку. А також спеції будуть потрібні: сіль, перчик, лавровий листик. Ще я добавлю часничку. Свіжого, можна сухого, а можна взагалі без нього. В кінці додамо ще й петрушки. Можна без зелені, теж буде смачно. На початку наріжемо овочі і будемо їх обсмажувати. Зараз покришимо цибульку. Ми ще його, цей супчик, будемо збивати блендером, робити пюре, тому можна трошки більше, якщо будуть десь кусочки більші, менші, нічого страшного, все потім переб'ємо блендером. Так, отак нарізали. Можна перчика за бажанням, перчику по бажанню. Можна, звісно, такий червоний солодкий кинути, можна навіть без перчика, звісно. Але хочеться вітамінів максимально, тому я хочу додати перчинку. Я буду овочі обсмажувати прямо в кастрюльці. Для цього я зараз її трошки нагрію, добавлю в неї олійки, вершкового масла і будемо обсмажувати цибульку. Будемо наші овочі обсмажувати. Так, трошки додаю в кастрюльку олійки, ложечку і невеликий кусочок вершкового масла. Ой, прикручую, щоб не горіло. Отак. Так.
Додаю овочі, цибульку і перчик. Хай трошки обсмажується. Тим часом зараз швиденько натримо моркву. Так, ретельно помішаємо. Так, прикрутимо. І хай вони трошечки тихесенько собі на маленькому вогні підсмажаться. Тим часом натремо моркву. Я на крупній терці, ми все одно його все будемо перебивати блендером. Так, моркву я додаю в кастрюлю, там, де пасіруються овочі наші, обсмажуються. Цибуля з перцем трошки підсмажилися, додаю до них моркву. Можна трошки менше моркви, але я вже потерла дві невеличких, тому нічого страшного, буде трошки яскравіший супчик мій, сподіваюся. Так, додала, ретельно все перемішаю. Поки овочі обсмажуються, ми наріжемо, просто розріжемо картопельку на 4 частини. Я думаю, можна отак, трошки менше, можна ціляком бросити і потім його вже потім ми все одно будемо блендерити наш супчик, тому чи кубиком, чи квадратиком все одно. Картопля готова. Овочі трошки обсмажилися, додаємо воду чи бульйон. У мене вода. Бульйона в мене немає, тому буде водичка. Так, десь літр я додала води, вмикаю більший вогонь, додаю картопельку і додам зараз спеції. Кину лавровий листик, так, трошки перчика чорного і солі. Все за смаком. Потім будемо куштувати і смакувати ще, щоб і не пересолити, і достатньо було і солі, і перчику. Так, все. Я закриваю кришечкою і чекаю, поки закипить. Тим часом підготуємо грибочки. Я їх буду обсмажувати. Хочу нарізати дрібненько. Вони в мене помиті, почищені, тому я зрізаю так ніжку наріжу. Хочу, щоб в нашому супчику трошки як почувалися грибочки, тому я хочу так дрібнесенько нарізати.
Але це не обов'язково, можна перебити блендером і грибочки, але я хочу, щоб вони трошки відчувалися в супчику. Так, нарізаємо грибочки. Боже, які ароматні вони і гарні, ці гриби. Так, і потім їх обсмажимо на вершковому маслі. Обсмажимо на вершковому маслі і додамо в кінці супчик. Так, нарізаємо. Так, грибочки я нарізала. Зараз будемо їх обсмажувати. Я ввімкнула вже газ, поставила сковорідочку, додаю олійку, ложечку олійки і шматочок вершкового масла, щоб був дуже смачний супчик у нас. Додаємо сюди грибочки наші. Все ретельно перемішуємо і добре-добре їх будемо обсмажувати. Вони зараз зменшаться. Звісно, це гриби. Спочатку здається, що ціла купа, а потім буде <laughs> якось трошки як мало. Поки обсмажуються гриби, ми наріжемо часничок. Часничок, звісно ж, можна вичавити через часникодавку, але я так поріжу і міленько, дрібненько, зовсім, зовсім дрібнесенько. Я чомусь люблю різати. Не знаю чому. Мені здається, він чи ароматніше, чи не знаю чому, але ріжу. Часничок готовий. Так, грибочки, звісно, зменшилися, підсмажуються. Ми зараз їх трошки посолимо, поперчимо, але не дуже, тому що супчик у нас уже підсолений і поперчений. Так, трошечки посолимо. Отак. І поперчимо. Отак. Так.
Додамо часничок. Зараз буде так ароматненько з часничком. Так. Ретельно все перемішаємо. Отак. 5 хвилиночок посмажимо ще і додамо вершки. І це в нас буде як така засмажка для нашого супчика, пюре. Але все це можна було б перебити все разом в блендері. А я хочу, щоб були такі часточки грибочків, щоб відчувалися. 5 хвилиночок пройшло, я додаю вершки 15%. Ну, я думаю, жирністю можна іншу взяти, 20 або 10. Я думаю, теж буде смачно, тому що тут і гриби смачні, і вершкове масло. І буде смачно. У мене 15. Так, зараз закипить, і ми ще додамо сюди натертий плавлений сирочок. І це в нас буде гарнезна, смачнезна така добавка до супа, чи як сказати. Така засмажка для нашого супчика. Плавлений сирочок я наріжу, він у мене з морозилки. Я думаю, що піде і нарізаний, не обов'язково його натирати, тому що він частково розморозився, розмерзся, тому я думаю, що більше останеться на тертушці. Тому я його так дрібненько поріжу і зараз додам до грибочків, а він розтане і розплавиться вже в нашій на сковорідці. Так. Грибочки з вершками закипають. Я додаю сир плавлений. Отак. Боже, як це буде смачно. Аромат стоїть такий, що дуже смачно стоїть. Аромат дуже смачний стоїть. Так.
Ретельно все перемішуємо. І зараз він розплавиться, сирочок, і буде така, бачите, така кремоподібна. Така в нас заправка для нашого супчика пюре. Так, все, залишаємо на повільному вогні, на такому самому тихому вогні. Я прикрутила все, хай потихеньку плавиться сирочок. Супчик наш закипів і вже покипів добре. Зараз ми попробуємо, чи приготувалася картопелька. Ні, картопелька ще не приготувалася, тому хвилин 10 ще хай покипить. Приготується картопелька, ми все переб'ємо блендером і додамо грибочки. Картопелька приготувалася, уже м'якенька, тому ми зараз виймаємо лавровий листик, витягуємо так, щоб він не мішав, не заважав нам блендерувати. І проблендеруємо наші овочі. Вмикаю блендер і перетворюємо наш супчик в пюре. Так, у нас вийшла гарна такий супчик виходить, пюре, не густе і не дуже рідке. Зараз додаємо сюди гриби. Я поставила кастрюлю з супчиком на вогонь і додаю сюди до супчика наші грибочки з вершками. І тепер взагалі буде те, що треба. Дамо покипіти хвилин 10-15 і супчик буде готовий. Ретельно все перемішуємо. Він такий стає кремоподібний, зі шматочками грибочків. Зараз добре розтане, розплавиться сир, кусочки, шматочки плавленого сиру не до кінця розчинилися на сковорідці. Так, смакуємо на сіль та перець. Боже, хоч би не переборщити з сіллю.
О, який смачний супчик. Так, все, ретельненько все перемішуємо, чекаємо, поки закипить. До супчика я хочу нарізати хлібчик. Це в мене домашній, він в мене в холодильнику <laughs> лежить, тому такий застивший такий, кажеться, що не ріжеться. Я отак трошки поріжу його. Домашній — це дієтичний хліб. Можна взяти купований з магазину, якийсь біленький чи чорненький, за бажанням, сіренький. Це в мене домашні такі, випічка домашня з вівсяних висівок, цей хлібчик у мене, з додаванням вівсяного борошна, льону та кунжуту. Так, я його зараз підсмажу і додам до супчика нашого потім. Хлібчик обсмажую на сухій сковорідці, щоб він такий хрумкий був. Так, і додамо потім в тарілочку собі до готового супчика. Я ще підсмажу собі в тарілочку отакі грибочки, грибочок, шляпку підсмажу, грамулечку додам зараз олійки. Так, грамулечку олійки отак. І трошки підсмажу грибочок для презентації. Можна трошки, звісно, посолити, щоб був смак. Супчик гарно кипить, уже хвилин 10, тому ми його вимикаємо і будемо наливати в тарілочку і смакувати наш супчик. Так, сухарики є, грибочки смажені. Отак от трошки для краси. Це для презентації. Можна цього не робити. І додам трошки зелені. Отак. А ще можна було б додати і пармезану, але не обов'язково. Грибний суп-пюре з польськими грибами готовий. Всім смачного. Дякую за увагу і до побачення!